Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просто нас прийняти. Новина дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли й гори, ліси далекі й простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселяйтесь, рожденному поклоняйтесь.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пелен пеленами убого повився, як чоловік з пелен пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба сісти, відпочити, треба горілки, треба шпанс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салата, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам того все даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Буде все натурлі гуд. Alles, alles nicht kaputt.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Я за жида мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно до одної фляжку вкрала і до вас пошкандибала.
Ой, які у вас великі пороги, чуть не поламала собі ноги. А я ханка, а я жидова коханка. Куди жид, туди я, я без жида нікуди. Он земліла через ваші плоти, порвала собі колготи, ту зашила, ту зашила, а тут жидові лишила.
О, ні, то вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями.
Я паную в стороні,
Ви всі належите мені.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі, серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, та більш не будеш панувати.
Як ти сміла мене перебивати?
Я козачка з Дніпра, з козацького роду, переживши мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора угорі ясна зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Дуже лемко співає, подолянин іграє, волинян щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Дуже лемко співає, подолянин іграє, волинян щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу га- гарний викуп дати. Ось, тримай золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха! Отож я чую грішну душу і її у пекло взяти мушу.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Кожний з нас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся потягніть, то буде він вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Тож вам може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осо смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осо смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій нині буде. Щиро Господа благайте і своїх дітей научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуєм вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години. Бог благословить вас, біда хай загине. Будьте ви здорові разом з діточками, нехай смутку горя не буде між вами.
Я віншую вас як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай всі кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Йду далеко, добрі люди, може в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Йду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка, ковбаси, водка, пиво, ананаси. І стриптиз, і караоке, от меня мужчины в шоке.
Колядуйте, колядуйте, і в сопілку гучно дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Хай в небі ангели почують, українці як святують, святкують, хай почує в небі Бог, як ми любимо його.
Христос.
Чистая
Пречистая сина породила, ой да так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні Царі, три славні царі, і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині, разом Ісусу дитині, поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Христос рождає!
Христос ся рождає!